Щиро вітаємо на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: у Кременчуці вибухнула цистерна із залишками мазуту. Абітурієнти стали студентами, а духовий оркестр «Роксолана» щойно повернувся із Франції. Подробиці дізнавайтеся далі із випуску новин. Сьогодні перший заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник разом із депутатом міської ради Олегом Сазоновим та начальником управління освіти Геннадієм Москаликом побували в одному із найстаріших навчальних закладів міста – школі номер двадцять три. Мета візиту – ознайомлення із ходом капітального ремонту приміщення.
Цього року у навчальному закладі має відкритися група для дітей дошкільного віку, тому капітальному ремонту приміщень приділяють особливу увагу. На ці потреби з міського бюджету виділили близько ста тисяч гривень. І, за словами першого заступника міського голови Кременчука Віктора Калашника, проблем із фінансуванням подібних робіт наразі немає. Тому справа за будівельниками. Чим швидше вони відпрацюють, тим скоріше відкриється садова група. Делегація посадовців оглянула спортивну залу навчального закладу, харчоблок та майстерні. Останні, до речі, не ремонтувалися капітально жодного разу.
Будемо продовжувати всі ті роботи, які ми розпочали вже в цьому році, і будемо робити кошторисну документацію, планувати ремонтні роботи на наступні періоди. На жаль, у нас випав, випав минулий рік, тому що кошти не проходили через державне казначейство. В цьому році проблем з фінансуванням немає.
Керівник міста дав доручення начальнику управління освіти готувати проєктно-кошторисну документацію на проведення капітального ремонту спортивної зали, аби при першій же можливості можна було приступити до його проведення.
Сьогодні зранку у Кременчуці знову пролунав вибух. Надзвичайна подія сталася на підприємстві «Кремойлсинтез». Вибухнув п'ятисоткубовий контейнер із залишками мазуту. Подробиці від провідного інспектора Кременчуцького міськрайонного управління Де Ес Ен Ес Михайла Семеняченка. Пряма мова далі.
Сьогодні о десятій годині п'ятнадцять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення, що у Кременчуці на підприємстві «Кремойлсинтез» стався вибух газоповітряної суміші без послідуючого горіння. В результаті у ємності, де знаходились залишки мазуту, утворилась тріщина. На ліквідацію наслідків надзвичайної події направлено п'ять одиниць техніки та двадцять чоловік особового складу. Травмованих та загиблих унаслідок події немає. На даний час проводяться заходи по недопущенню виникнення горіння. Причина пожежі встановлюється слідчими органами.
У зв'язку з підвищенням температури повітря і тривалою спекою на Полтавщині оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки. Тож рятувальники застерігають мешканців бути обережними під час користування вогнем.
На сьогоднішній день в місті Кременчуці та Кременчуцькому районі виникло сто п'ятнадцять пожеж. Матеріальні збитки складають майже два мільйони гривень. При цьому на пожежах протягом року загинуло три особи проти семи осіб у дві тисячі чотирнадцятому році.
Найбільш поширеною причиною виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, а саме п'ятдесят шість випадків, та коротке замкнення електричної мережі – вісімнадцять випадків. На території області оголошено п'яту категорію пожежонебезпечності. Кременчуцьке міськрайонне управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області застерігає громадян бути більш уважнішими до відкритого вогню при відпочинку в екосистемах. Бажано не відвідувати ліси та не піддавати небезпеці себе та оточуючих. На випадок пожежі телефонувати до служби порятунку за номером сто один.
Кременчук готується святкувати День Незалежності та свято Державного прапора України. З цієї нагоди у міськвиконкомі провели робочу нараду з організації заходів двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Що чекатиме кременчужан у святкові дні, знають наші кореспонденти.
З нагоди Дня Незалежності та Державного прапора України цьогоріч на кременчужан чекають безліч цікавих заходів, які не просто розважатимуть, а й сприятимуть єдності та патріотизму нації. двадцять третього серпня о дев'ятій годині ранку біля міського палацу культури відбудеться урочистий мітинг. Також містяни вшанують Героїв Небесної Сотні і покладуть квіти до пам'ятного знаку. двадцять четвертого серпня довгоочікуваний парад вишиванок розпочнеться о сімнадцятій годині від Палацу культури «Кредмаш». Фінішує він на площі Незалежності, де оголосять переможців конкурсу на кращу вишиванку. Нагадаємо, заявки на участь у конкурсі приймаються до чотирнадцятого серпня. Детально ознайомитися з правилами конкурсу можна на сайті міської ради.
Є оголошення про конкурс вишиванок і є форма реєстраційної заявки, яку будь-який кременчужанин може звідти скачати, роздрукувати або в електронному вигляді заповнити і направити на адресу управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Ми приймаємо заявки до чотирнадцятого серпня включно.
На конкурсі вишиванок представлять наступні номінації – жіноча, чоловіча, автентична, старовинна та авторська вишиванка. Усіх переможців нагородять призами та подарунками. Також у Кременчуці пройде акція «З днем народження Україну».
Плануємо зробити велике полотно із долонь жовто-блакитних з привітанням України з днем народження. Акція називається «З днем народження Україна». Там будуть розповсюджені стрічки, відповідно жовто-блакитні, повітряні кульки, наліпки «Я люблю Україну». Ну і буде проходити безкоштовний аквагрим, саме патріотичний, який присвячено Дню Незалежності.
Окрім того, на кременчужан чекає насичена концертна програма, впродовж якої виступатимуть кращі художні колективи нашого міста. Отож, готуємось до свята і налаштовуємось на позитив.
Вчора міліція затримала водія, який перевозив наркотики. Цей чоловік вже має судимості за правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. А за скоєний злочин він може бути позбавлений волі ще на строк до шести років.
За оперативною інформацією, правоохоронці зупинили машину для огляду на вулиці Пролетарській в районі Крюківського мосту.
Оперативним шляхом було відома інформація, що на даному транспортному засобу перевозяться наркотичні засоби.
в подальшому, які в подальшому реалізуються в місті Кременчуці.
Підозрюваний вже має судимості. Втім, неодноразове позбавлення волі не навчило сорокарічного чоловіка жити за законом.
Під час слідчо-оперативних дій працівниками ДАІ спільно з слідчими та працівниками Кременчуцького міського відділу міліції було зупинено автомобіль під керуванням сорокарічного кременчужанина. Під час огляду транспортного засобу у чоловіка вилучено як концентрат опію, так і опій ацетильований.
Окрім шприців з опієм, міліціянти виявили предмет, схожий на биту і газовий балончик. За поясненнями зловмисника, наркотичну речовину він планував збути.
Розпочато кримінальне провадження за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. За скоєне чоловікові загрожує до, від трьох до шести років позбавлення волі.
Завдяки отриманому гуманітарному вантажу від німецьких благодійників у Кременчуцькому шпиталі для інвалідів війни з'явилося багато корисних речей. Медичне і холодильне обладнання, матеріали для надання першої допомоги та постільна білизна. Все стане в нагоді й не тільки кременчуцьким пацієнтам, а й пораненим бійцям АТО.
Днями Кременчуцькі новини розповідали про те, що шпиталь для інвалідів війни отримав гуманітарний вантаж з міста Райне від німецьких друзів. Частину допомоги, як то перев'язочний матеріал, медичні інструменти та інше устаткування, колектив медустанови передав волонтерами військовим лікарям. З німецькою благодійною компанією Святої Марії Ейшендорф Кременчуцький шпиталь співпрацює тривалий час.
Это благотворительная компания, с которой мы работаем много лет. Они знают наши проблемы, знают наши беды и присылают то, что нам нужно.
Дійсно, німці надіслали до Кременчука вкрай необхідне.
В составе груза лор-кабинет, полностью оборудование, рабочее место, место пациента и все, что нужно для работы лор-врача. И инструменты в том числе, и все расходные материалы и так далее. Получили перевязочные материалы для отправки в АТО, перевязочные материалы для оказания помощи участникам АТО, которые у нас приходят на лечение и реабилитацию. Ну, немножко инструмента.
Окрім того, отримали великий комплект постільної білизни.
В каждом отделении будет полностью новая постель. И пододеяльники, и наволочки, и простыни, и одеяла, и матрасы, и подушки. Все абсолютно новое. Сейчас немножко подшиваем, перестраиваем, где нужно подрезать, подшить под наши стандарты, а там, где у нас стоят немецкие кровати, то они как раз к ним. И мы попросили у них одну кровать специально предназначена для больных тяжелых, которые пришли к нам по новой учатся ходить, сидеть, стоять. Ну вот именно такую кровать они прислали, она одна единственная, как раз ее нам и не хватало в одном отделении.
А завдяки холодильним камерам, що подарували шпиталю німецькі благодійники, медики планують забезпечити своїх пацієнтів фруктами на цілий рік.
Идет заготовка, морозилки получили новые, большие.
По четыреста шестьдесят литров. Это для замораживания фруктов. Все, что можно заморозить, все заморозим, приготовим. Э, Коллектив весь по-боевому настроен, у всех есть дачи, все что-то приносят, мы его моем, режем, чистим, те же фрукты, чтобы не покупать эти сухофрукты, которые на сегодня дорого стоят. Лучше, так сказать, пусть будет потрачено на мясо, на рыбу.
Вже сьогодні кожен абітурієнт України мав змогу дізнатися напевно, чи потрапив він до омріяного навчального закладу. Як тепер почувають себе кременчужани у амплуа студента, знають Кременчуцькі новини.
Очень счастлива, потому что я поступила. Не знаю, я пока еще не поняла, но это такое, я буду носить скоро гордое звание студента Остроградского державного института. Я счастлива, просто счастлива. Фух, классно. Я пожелаю с нового учебного года серьезно относиться к вашей профессии, потому что если в школе мы были маленькими детьми, мы не выбирали школу, в которую мы приходим. А здесь это наш уже осознанный выбор, мы старались, мы поступили, и вот теперь не змарнувати свои зусилля, а вот быть достойным студентом.
Ну да, на контракт. Знаете, немного такую радость, что куда-то хоть поступила. Я поступила на ту профессию, которая мне очень нравится, и я довольна выбором. В школе ты учился, привык видеть уже каких-то одних людей, тут ты приходишь, все так ново, непонятно, как-то страх немного есть.
Да, на пятый курс. Все отлично. Хороший коллектив здесь, м, хорошие преподаватели, все.
Мы поступаем сюда в университет, мы с Владом закончили машиностроительный колледж, автослесари. Сейчас решили идти на высшее образование. Уже есть официальные результаты, ну, правда, не очень радостные. Нам хотелось бы больше, но все-таки и это неплохо, мне так кажется. Да, мы поступили. Радость безмятежия и немножко грусти о своем колледже. Юрий Тарасович, привет.
Да на платную. ЗНО плохо сдал. История не понравилась. Да не отчаиваюсь. Ну, закончить дизайн и все. Это стать тату-мастером.
Я еще пока не знаю. Да, не осознаю. Жду пока еще списки на бюджет. Неопределенность, хочется отдохнуть, забыть про это все и куда-то далеко уйти. И вернуться просто первого сентября, как ничего не бывало, все.
Я поступаю в медицинский. Да, поступила на бюджет. Очень приятно, конечно. Надеюсь, хорошие люди попадутся, хорошие учителя, преподаватели.
Ну, знания будут новые, конечно. Новые предметы, больше информации, да.
Больше информации. Я ожидаю светлого будущего. <laughs> Так что вся надежда на сына. Хотим учиться, всего желаем, чтобы и все поступили остальные.
Желаю знания получить и работать по специальности. Пожелаю поступить и стремиться к знаниям.
Радость чувствую во всех начинаниях, успехов.
Да, поступил. Ну, радость как бы в душе, что такого. Ну, мне, думаю, очень повезло, что я поступил. Буду, думаю, учиться буду, будет очень тяжело сначала, особенно первые полгода, потом сессии будут. Надо будет поднапрячь первый год, первый год. А потом, думаю, будет полегче.
Поступив на, на державне, це хорошо, це взагалі дуже класно. Буду знайомитися з новими людьми, з друз... будуть у мене нові друзі. Ну, думаю, все буде чудово.
Народний дівочий духовий оркестр «Роксолана» Кременчуцького педагогічного коледжу гастролював у Франції. Кременчужани брали участь у відзначенні національного свята Дня взяття Бастилії. Наші музиканти виступали у Пон-сюр-Сейні, куди прибули на запрошення мера цього міста Мішеля Куніна. Французи залишилися у захваті від виступів «Роксолани». Оплесками зустрічали як музику Шарля Азнавура, так Джо Дассена, так і українські народні мотиви.
Роксолані є чим пишатися. Під керівництвом Віктора Квітки цей самобутній колектив встиг завоювати симпатії не тільки вітчизняних любителів музики. Виїжджали музиканти на гастролі у Російську Федерацію, Білорусь, п'ять разів брали участь у італійських карнавалах. І це при тому, що більшість дівчат, які вступають до Кременчуцького педагогічного коледжу і грають в оркестрі, не мають музичної освіти. Тобто всьому вчаться вже під керівництвом Віктора Федоровича Квітки та його дружини Наталії.
Це доволі важка справа бути колективом духовим, духового оркестру. Ну, ми робимо все для того, щоб це не загинула наша справа.
Кохати, бути закоханим в свою роботу. Коли ти закоханий в свою роботу, ти потім не працюєш, а просто е, живеш.
Оркестр «Роксолана» та танцювальний колектив «Натхнення» подарували мешканцям французького Пон-сюр-Сейна незабутні вечори музики, а джаз-ансамбль «Роксі Бенд» взагалі справив фурор. І це не дивно, адже дівчата живуть музикою.
Оркестр дав мені досить таки багато корисного досвіду для життя. А пішла я сюди, чесно кажучи, просто за компанію з подружкою. Подружка пішла, а мені сподобалось, я вирішила залишитися. Не жалкую про те, що залишилася, мені тут дуже подобається, навіть я вже випустилась, навчаюсь зараз в університеті, але при будь-якій можливості я приїжджаю сюди, я виступаю з оркестром, я з ним, і я дуже щаслива.
Поступала я сюди, вже знаючи, що хочу грати в оркестрі. Якось так все до душі припало, і з того моменту, ну, я не вважаю, що вибирати треба популярний вид мистецтва. От до цього душа припала, і саме це хочу продовжувати далі.
Я людина, яка прийшла сюди без музичної освіти, і альт це є першою сходинкою в моєму житті. І надалі хочеться, ну, навчатися на якомусь іншому інструменті, тобто досягати якихось висот.
І чомусь є впевненість, все у дівчат вийде. Після вояжу у майже три тисячі кілометрів дівчата знову приступили до репетицій. Готуються до нових виступів, адже слухачі звикли, «Роксолана» – це завжди рівень.
Погода завтра, сьомого серпня, знову буде спекотною, обіцяють синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Температура повітря вночі становитиме п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень близько тридцяти трьох із позначкою плюс.
А ми на цьому прощаємося. Переглядайте випуски Кременчуцьких новин у будь-який зручний для вас час на нашому каналі у Ютубі. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Живіть із задоволенням, займаючись виключно улюбленими справами.